Знаєте, друзі, зараз їду і після цих прильотів шахедів дуже-дуже все нам нагадує осінь чи літо двадцять другого року, коли ти їдеш ввечері, практично нічого не горить, машини їдуть назустріч, нема освітлення. Ми якось від цього відвикли, але цим падлюкам не вдасться, точно не вдасться нікого не залякати, ні щось доказати, тому що Харків переживав і не такі скрутні часи. Але не дивлячись ні на що, люди все рівно вийшли хтось гуляти з собакою. Дуже мало у вікнах зараз світла, частина міста обесточена. Ну, така зараз ситуація. Не працюють світлофори, але цим падлам не вдасться нікого в Харкові не залякати, нічого доказати. Тому що, що можеш сказати тим людям, які звикли до, до будь-чого, до постійних обстрілів, ракети, шахеди, бомби. Свого часу були реактивна артилерія, тобто ер ес зе ве. От бачите, нема світла чомусь. Ну, чомусь ми здогадуємось. Хер їм, а не Харків. Але знову кажу, що, на жаль, десь дим є, і Харків практично без світла. Я давно не можу пригадати отакої ситуації, коли ледь-ледь в поодиноких вікнах щось запитано, мабуть, від он, цілі мікрорайони висотних домів, будівель, вони без світла. Але ще раз можу повторити, хер я їм, а не Харків. До речі, на годиннику одинадцять годин двадцять чотири хвилини.